Вітаю, друзі! десяте грудня сьогодні. З вами знову Валерій Клочок. Вашингтон Пост публікує авторську колонку, колонку того дописувача, який постійно готує для цього видання матеріали, де мовиться про те, що Україні пропонують корейський сценарій закінчення війни. Звісно, на перший погляд, це нібито не думка редакції, але редакція підтримує фактично таку думку, хоча, як правило, кажуть, що це думка автора. Історія дуже цікава, і вона, звісно, матиме продовження, але в неї є цікавий бекграунд, про який я вам обов'язково розповім. Зеленський тим часом повідомив, що сьогодні відбудеться розмова з американською стороною щодо фіналізації мирної угоди. Лідери ж Європейського Союзу зберуться у Берліні для обговорення мирного плану для України, нібито це буде п'ятнадцятого грудня, так пише Reuters. Росія ж посилює військову присутність в Придністров'ї, там нібито все дуже неспокійно. І Коломойський розповів про замах на Міндіча в Ізраїлі. Його не вбили, але є цікаві деталі, друзі. Давайте про все це по порядку. Підписуйтеся. Дуже вас прошу, тих, хто не підписаний і дивиться тут відео, долучайтеся до нашої спільноти. А тепер трішки детальніше про колонку у виданні Вашингтон Пост. Її назва дуже промовиста: Україна буде розділена за корейським сценарієм, зважаючи на теперішні умови війни. І там розкриваються деталі мирного плану Сполучених Штатів Америки на даний момент. Мирного плану для України, для припинення російсько-української війни. Уздовж всієї лінії припинення вогню від Донецької області до Херсона пропонується створити демілітаризовану зону, подібну до корейської, за якою буде більш глибока зона, куди буде заборонено вводити важке озброєння. Такий сценарій, друзі, пропонували Україні ще в дві тисячі двадцять третьому році восени, коли говорили про корейський сценарій для України, коли частина підконтрольна Україні входила б до Північно-Атлантичного альянсу. Тоді такий план був відкинутий. Його пропонував нам генерал Ставрідіс, американський генерал, який свого часу був командувачем військ НАТО в Європі. Таким чином, американці, як пишуть у виданні, намагаються переконати Зеленського вивести війська з Донбасу. До цього дня і Південна, і Північна Корея, як ви знаєте, друзі, заявляють про своє законне право на весь півострів. Згоди вони не доходять. Політичні сили, які приходять до влади в Південній Кореї, дещо по-різному дивляться на відносини з Північною Кореєю. І це дуже показовий момент. Втім, порівнювати конкретно корейський сценарій і український, а далі його так будуть називати, не варто. Але аналогій дуже багато. Про них сьогодні ми говорили тут на каналі разом з моїм колегою Артуром Харитоновим. Я вам пропоную переглянути це відео, воно дуже цікаве, посилання на нього залишаю вам в правому верхньому кутку.
Обмін територіями залишається невід'ємною частиною угоди, але Україна і Сполучені Штати Америки досі сперечаються про те, як будуть проведені кордони. Запорізька атомна електростанція не перебуватиме під окупацією Росії. Обговорюється, що США можуть взяти на себе управління цим об'єктом. Ми з вами тут говорили раніше на каналі саме про це і про такий варіант. Україна може вступити до Є С вже в двадцять сьомому році. Адміністрація Трампа вважає, що зможе подолати опір Угорщини, але додам від себе, там буде і інший опір. Штати ж нададуть гарантії безпеки аналогічно статті п'ятій НАТО. Ну, як на мене, це, мабуть, швидше фантазія самого автора. Європейські ж країни підпишуть окремі гарантії безпеки. Суверенітет України буде захищений від будь-якого російського вето. Чим? От це питання риторичне. Підвищення обмежень армії з шістсот до вісімсот тисяч. Так пропонується у плані, але Україна відмовляється від будь-яких формальних конституційних обмежень, як то хоче Росія. Хоча навіть утримувати вісімсот тисячну армію буде нам вкрай непросто, я вважаю, фінансово нереально. Адміністрація Трампа пропонує виділити сто мільярдів доларів заморожених російських активів на відновлення Україні. Але е, чи буде безпосередньо ця сума перерахована Україні і чи буде на це погоджуватися Росія, тут у мене сумнів. Ведуться переговори із компанією BlackRock про створення Українського фонду розвитку, який залучить чотириста мільярдів доларів на відновлення. А оця історія більш реальна. І Трамп хоче аналогічних інвестицій і для Росії. Так, дійсно, він хоче перебрати контроль над Росією, більше бути дотичним до внутрішніх процесів, це абсолютно очевидно. І з точки зору стратегії США, стратегії Трампа, такі його наміри правильні. Але чи вдасться йому цього досягти? Давайте спробуємо зараз проаналізувати, що буде відбуватися в найближчі дні. Володимир Зеленський, відчуваючи, звісно, тиск Сполучених Штатів Америки, заявив про те, що сьогодні відбудеться чергова розмова з американською стороною щодо документа про завершення війни. Після фіналізації цього документу його передадуть Трампу до Сполучених Штатів Америки. І тут уже буде питання, Трамп встигне його прочитати чи прочитає він його повністю. Триває також підготовка угоди з американською стороною щодо повоєнної відбудови, власне, про що мовиться і в матеріалі. Також Зеленський повідомив, що на одинадцяте грудня запланована зустріч у форматі коаліції охочих. Reuters пише про п'ятнадцяте грудня. Дати не збігаються. Тиждень, каже Зеленський, може дати новини для всіх нас і для закінчення кровопролиття. Ми виходимо з того, що мир не має альтернативи, і ключові питання, як змусити Росію зупинити вбивства та що конкретно стримає Росію від третього вторгнення. Дійсно, питання, на які треба шукати відповіді. Тому з переговорами і з фіналізацією угоди українська і європейська сторони не поспішають.
І лідери Європи зберуться в Берліні для обговорення мирного плану для України. За даними західних медіа, лідери Британії та низки країн Євросоюзу запланували зустріч на наступний понеділок. Часу залишається все менше. Трамп дав усім строку до Різдва. Ми вже тут говорили, але це буде точно не двадцять п'ятого грудня, буде раніше. Але що буде? Отут питання поки що ж відкрите. Тим часом Зеленський сьогодні поспілкувався з керівництвом Служби зовнішньої розвідки, зокрема з Олегом Іващенком, і доручив Службі зовнішньої розвідки більш предметно відстежувати співпрацю Росії та Китаю. Раніше Зеленський говорив про те, що йому не надходила інформація про постачання Китаєм зброї до Росії. Так само він говорив про те, що Китай не зацікавлений в завершенні війни в Україні. Нині ж він стверджує, що фіксується посилення фактично десуверенізації частини російської території на користь Китаю. Це дуже серйозна заявка. Йдеться передусім про використання ресурсозабезпечених земель і продаж дефіцитних ресурсів Китаю. Це було завжди, але офіційно це ніхто ніколи не підтверджував. Нині ж це майже офіційне підтвердження, але його будуть досліджувати. Цю проблему будуть більш глибоко вивчати. Також, за даними розвідок, Китай робить кроки на активізацію співпраці з Росією, зокрема у сфері воєнної промисловості. Ну, це відомо всім і давно. Головне, щоб були опубліковані відповідні документи, але чи це допоможе змінити позицію Китаю? Ні, не допоможе. В будь-якому випадку це треба, звісно, висвітлювати. Так само, як треба детально і висвітлювати те, що відбувається в Придністров'ї. Ми впродовж кількох років, друзі, з вами тут згадували Придністров'я як один із ем, найнебезпечніших регіонів для України, хоча багато було тверджень про те, що ну що там може статися. Направду це не зовсім так. Придністров'я залишається вибухонебезпечним регіоном, де може виникнути ситуація дуже суттєво провокаційного характеру, що буде стримувати наші сили. Таке вже було. Сьогодні українські ЗМІ з посиланням на джерела в Головному управлінні розвідки повідомили про те, що Росія активізує свою роботу в Придністров'ї, аби відволікти ресурси України на зростання загрози від російського анклаву. Зокрема, на території так званої Придністровської Молдавської Республіки посилені мобілізаційні заходи. До військових формувань закликають резервістів. На складах розконсервовують озброєння. Там почали організовувати виробництво безпілотників, центри навчання операторів дронів. Ці заходи, стверджують ГУР, спрямовані на посилення присутності у Придністров'ї саме росіян, і що Москва використовувати саме цей регіон для дестабілізації ситуації в Молдові і створенні точки напруги на кордоні з українськими південними областями. Проєкт «Новоросія» в голові кремлівської еліти нікуди не подівся, друзі, а Одеська область в цьому проєкті, на жаль, малюється на їхній карті як територія Росії. Тому ми будемо бачити і подальші кроки, які спрямовуватимуться Росією саме на досягнення цієї мети. В мене, чесно кажучи, сумнівів нема. В тій чи іншій мірі, але ми будемо це фіксувати. Ну, наскільки правдивою є сьогодні інформація гур, дізнаємося трішки згодом. За цим також слідкую. Євростат тим часом заспокоїв Францію та Італію через мегакредит для України і каже, що ну, це ніяк не вплине на ваш зовнішній борг, мова йде про кредит десять мільярдів євро. Зараз це питання підвішене, сподіваються, що вісімнадцятого-дев'ятнадцятого грудня на саміті Європейського Союзу щось може бути ухвалено. Поки що, до прикладу, мій колега Олег Пензен, яким я сьогодні спілкувався тут на каналі, налаштований доволі скептично щодо саме цього кредиту, і я також щодо цього кредиту налаштований скептично. Але в будь-якому випадку ми з ним дійшли висновку, що Європа гроші знайде і Україні буде допомагати, тому що для неї це питання виживання і питання безпеки. А посли країн Європейського Союзу, сьогодні повідомляють західні ЗМІ, погодили план, який передбачає поступову відмову від імпорту російського газу до осені двадцять сьомого року. Друзі, наголошую, посли погодили, ще мають погодити міністри держав Європейського Союзу, а потім Європарламент. Ну, чомусь думка у наших західних колег з Європи, що Угорщина та Словаччина не стануть на перепоні. Звідки такий оптимізм, мені сказати складно. А от служба військової розвідки Данії у щорічному звіті вперше характеризувала Сполучені Штати Америки як потенційну загрозу безпеці, посилаючись на політику адміністрації Трампа. Ну, в принципі, це було зрозуміло з першого дня другої каденції Трампа, коли він заявив, що Гренландія має стати територією Америки. Зараз він відклав це десь питання, але я точно скажу, що він його не забув і буде кошмарити і Данію, і Європу загалом. Втім, знову ж не стомлююсь нагадувати, друзі, що такий тиск на Європу потрібний. Європа має трішки швидше повертатися в своїх питаннях безпеки. Тепер давайте трішки про події в Україні. Їх не так багато, але, як на мене, вони цікаві, оскільки прозвучала резонансна заява про замах на Міндіча, главаря корупційної схеми в Енергоатомі, але такі главарі є і в інших галузях економіки України, який втік до Ізраїлю. До нього я зараз повернуся, а спочатку приємна, цікава, інтригуюча новина. Служба безпеки України арештувала в Одесі, друзі, іноземне судно, яке входило до тіньового флоту Російської Федерації. Воно незаконно перевозило українську агропродукцію з тимчасово окупованого Криму. Запитання, як воно потрапило до Одеси. Розповідаю те, що знаю. За матеріалами справи, власник цього корабля перебував під санкціями ер ен бе о. Для обходу обмежувальних заходів регулярно змінював назву судна і формальних бенефіціарів з третіх держав. Правоохоронці викрили підконтрольний Росії суховантаж у торговельному порту Одеси, куди він прибув під прапором африканської держави, щоб вивезти партію сталевих труб. Не вийшло. Хотів просто примітивно зайнятися ще трішки контрабандою і в Одесі. Знахабніли. А це все причина в тому, що наші європейські партнери недостатньо контролюють рух тіньового флоту Російської Федерації. Точніше, вони її зовсім не контролюють.
Щодо подій інших в Україні, Офіс Генерального прокурора закрив статистику кримінальних правопорушень, пов'язаних із самовільним залишенням військових своїх частин та дезертирством. В Офісі Генерального прокурора говорять, що така інформація належить до категорії відомостей з обмеженим доступом. Проблеми є, вони нікуди не поділися. А НАБУ взялося перевіряти походження грошей на застави за фігурантів справи Мідас. Я вам свого часу повідомляв про те, що загальна сума застав, які були внесені за фігурантів цих справ, сягає понад двісті мільйонів гривень. Ну, це колосальна цифра, ну, приблизно п'ять мільйонів доларів, не п'ять копійок. Сьогодні на Т С К нардепів, зокрема, цікавило, як пропустили застави на двадцять п'ять дванадцять мільйонів гривень від меблевої фірми з уставним капіталом тисячу гривень, яка була створена у двадцять п'ятому році. Що говорить з цього приводу директор НАБУ Кривонос? Якщо буде встановлено, що ці кошти справді незаконні й походження сумнівне, то можна клопотати, що вони не можуть бути використані як застава. Я, чесно кажучи, сумніваюсь в тому, що ці гроші будуть визнані як незаконні, тому що, як правило, на товках такі речі в таких речах проводяться дуже скрупульозно. Запити НАБУ щодо цього інциденту опрацьовує Держфінмоніторинг. Хоча, звісно, просто треба прибрати норму з Кримінального процесуального кодексу, коли можуть нею скористатися фігуранти справи, аби заплатити мільйон, два, три, п'ять навіть доларів і вийти на свободу. Тепер щодо інциденту з Міндічем. Сьогодні Коломойський врешті-решт був доставлений до суду, обіцяє бути завтра, післязавтра, розповідати багато цікавих деталей і інформації, яка справді інтригуюча. Коломойський заявив про замах на Міндіча в Ізраїлі. На засіданні суду він говорить, що на Тимура Міндіча була спроба замаху двадцять восьмого листопада. Була поранена хатня робітниця, злочинців затримали, спроба зірвалася, кажуть, через те, що злочинці переплутали будинок. От тільки цікаво, а хатня робітниця Міндіча чи не Міндіча була поранена, тому що він не уточнив і мені, чесно кажучи, це не зрозуміло. Коломойський обіцяє дати більше інформації, можливо, щось і про цей інцидент. У владі поки що це не коментують. Ну, для того, щоб зрозуміти, хто міг стояти за цим замахом, треба завжди шукати відповідь на запитання, а кому це вигідно, хто хоче заховати кінці в воду. Тому за цим, друзі, буду пильно слідкувати, тому що такі речі залишати поза увагою не можна. І на завершення трішки неприємної новини, але я думаю, що гур з цим розбереться з часом. Зрадник України, колаборант Андрій Деркач, колишній нардеп, фігурант багатьох скандалів в Україні, який втік до Росії, його там обрали навіть депутатом якихось федеральних зборів, отримав сьогодні від Путіна звання Героя Росії. Примітно, що навіть Медведчук не має такої нагороди, який дуже близький до Путіна, спільні фото свого часу публікував із ним.
А от звання Героя Росії отримав не він, а Деркач. Ну тепер ми можемо лише уявити, наскільки він був близьким до спецслужб і що він робив в Україні. І з ким він спілкувався, бо спілкувався він в Україні з багатьма політиками. Друзі, на цю хвилину всі новини. Дякую, що були зі мною. Підписка, коментар, вподобайка. Традиційно прошу вас про ці три речі. Не забувайте, будь ласка, це робити. Дякую, що ви були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!